Добрий день. Район комбікормовий завод, вулиця Зоряна, 48. От там поруч є трансформатор, від якого зовсім дуже близько підведено електроживлення 3 фази. На подвір'ї є, нема газу, але газ по вулиці є. Ну, труба кооперативна, корпоративна. Вони ж взяли газ, да? За свій рахунок. Наскільки я знаю, то да. Подвір'я все огорожено металопрофілем. Дорога частково насипана. Ну, проїхати можна, люди їздять постійно. Якось я сюди і влітку приїжджав. Ну, зараз мороз на вулиці. По території подвір'я прямокутне. Документи зараз огляну. Ділянка повинна бути приватизована. Отам по краю, де проходить лінія електропередач, там по краю заборонено будуватися. То називається охоронна зона. На подвір'ї у людей, дивлюсь, виноградники. Будівля повністю цегляна. Дерев'яне перекриття і залізобетонні балки над вікнами та дверима. Погреб вхідний. Зараз зайдемо всередину, все побачимо. Ворота зроблені ковка. Така собі простесенька. Але що, симпатично виглядає. Так, ну що, на рахунок площі земельної ділянки, поки що в мене є помилка. Я думаю, буде в описі під відео площа земельної ділянки. Хозблок. Біла цегла. Середини червона вроді. Середини червона. Зразу з лівої сторони, як невеличка літня кухня. Тут же стоїть і котел, який дровами опалюється. Далі вхідний погреб і дуже великий як гараж із теплою підлогою обладнаною. Тобто все приміщення можна обігрівати від дров'яного котла. До погреба є вентиляція. Зараз покажу погреб. В погреб навіть спускається система опалення. Телефонна пауза, вибачаюсь. Телефон дзвонить так часто, що інколи аж дратує. Так. Далі що? На території виведено освітлення, понятно, козирьочок зроблений. Літній туалет на вулиці є. Навкруги по периметру металопрофільна огорожа, електроживлення 3 фази.
Трьохфазний лічильник, звичайний, не двохзонний. І от по одному тільки периметру така огорожа, що її треба буде підремонтувати. По даній стороні, ось тут, це вважається охоронна зона, тут не можна під лінією будуватися, але там такі кущові дерева висадити можна. По господарському блоку видно, що повністю йдуть дерев'яні балки перекриття. Підійду ближче, покажу. Он видно, що вони дерев'яні. І зараз пробіжимося по всіх коморках, гаражах, погребах, для того, щоб побачили. Так. Так. Тут підлога плитка, майже жила кімната, котел на дровах. Тут був циркуляційний насос, який ганяв теплоносій, розширюючий бачок. Вон така уявна рукомийничок. Каналізації немає. Далі виходимо, йдемо. Тут є підвал, в якому господар займався невеличким своїм власним бізнесом. Навіть тут, ось бачите, вкил-викил є освітлення. Сходи, перша сходинка крута, а далі все гаразд. Спускаємося в підвал. О, раз, два, три. Три трупа. Зараз все. Партія зелених нас схаває. Підвальне приміщення. Тут господар колись займався невеличким бізнесом. Не буду казати яким. Кожного свій вибір. Так, вентиляція. Опалення. Хто захоче, обігрівайте собі. Держіть мікроклімат. На сходах є уголки, щоб не руйнувалися сходи. І йдемо, зараз подивимося ще гаражик. Ой, маленька дитина господарів виридує вже. Тут є оглядова яма. Така собі, да ще й глибоченька. Ну, тут седан, джип заїде, а вже мікроавтобус навряд. Висота потолка орієнтовно десь 2,10, може 2,20. Підлога з підігрівом, як я вже говорив, повторюся ще раз. То вхід до шиї.
Територія гаража по ширині, по глибині скільки? Метрів 5?
Да, 5,5.
5,5, а по ширині тут, мабуть, метрів 7 або 9.
Да, метрів 9. Дві машини заїжджають.
Ага, ні.
Одна на яму.
Ні, ну то понятно, що можна тут заганяти, доставити, що як хочеш. О, так більш приємніше по освітленню. От такий у нас гаражик є. На території можна побудувати будинок. Уже де складати разний свій бардак місце є. Три фази заведено, по вулиці є газ, але газова лінія належить сусідам навпроти. І щоб до тієї газової лінії під'єднатися, треба буде просити дозвіл у сусідів. Бо вони знають точно, що вони газифіцирували свій будинок за власний кошт через всю відстань вулиці. От така у нас земельна діляночка на огляді. Зараз десь буде ще план земельної ділянки вставлений. Фотосесія. Всім дякую за перегляд, кому було цікаво. І отак. Тут сусіди є. Так, ну що, в людей є будівельний паспорт старого образця, по якому вони вже почали будувати собі господарський блок. І самим основним документом, поки що, який я в них бачу, це в них є державний акт. У державному акті у них є і кадастровий номер, і план земельної ділянки. Зараз виведу на екран, покажу. Але ділянка щось тут огороджена більше. Кажуть господарі, зараз розберуться з документами, потім мені відзвітуються, що тут правильно, що неправильно. Так, державний акт у нас вулиця Зоряна, 48. 48 виданий. Все правильно. Кадастровий номер надрукований без помилок. Так. Ага. Цільове призначення земельної ділянки для будівництва 10 соток. Але ж ще буде і у нас повинна бути земельна ділянка для сільського господарства.
Попитаю.
А, ось на плані видно, як будувався хозблок. Хозблок, і он тут попереду повинен бути будинок.